Ми у селі Гійче на Львівщині, де серед лісу знаходиться меморіальне військове кладовище часів Першої світової війни, меморіальний комплекс «Прибитка». На ньому знайшли свій спочинок як австрійські, так і російські воїни. Попри важкі часи, а Перша світова війна ще тривала, неподалік Гійче було споруджено справжню перлину монументального мистецтва. Бій біля українського села Гійче для сучасної Австрії, а саме для її альпійської землі Тіроль, має символічне значення. У вересні 1914 року тут воювали усі чотири полки гвардії імператора Франца Йосифа, тірольських цісарських стрільців, які прославилися своєю великою мужністю. Другим полком тірольців командував полковник Александр Брош, один із головних ідейних натхненників докорінної реформи австро-угорської монархії, який, втім, з початку Першої світової попросив перевести його на Східний фронт. Бій під селом Гійче був порівняно коротким епізодом Городоцької битви 1914-го, в якій кожна сторона хотіла завоювати Галичину зі Львовом у центрі. Росіяни помітили тірольський полк і почали розстрілювати його із короткої відстані, спочатку із кулеметів, а потім із польової артилерії. Тому полковник Брош віддав наказ розпочати штурм російських позицій під Гійче. Тірольські січові стрільці під командуванням полковника Олександра Броша прийняли бій з переважаючою російською армією. Тут тірольці зазнали нищівної, проте тактичної поразки. Під час боїв в російський полон тут потрапив австро-угорський офіцер, полковник-географ польської армії Йоган фон Безард, який увійшов в історію як винахідник вдосконаленої моделі геодезичного приладу «Бусоль». Ним і досі користуються артилеристи. Убитих з обох боків було так багато, що після бою місцеві селяни засипали тіла піском просто на місці загибелі. Влітку 1915 року тут також знайшли клаптик сукна, а з ним і останки австро-угорського офіцера Олександра Броша. Бойові побратими у Тіролі були настільки приголомшені втратою товаришів, що вирішили самостійно увічнити пам'ять про героїчну загибель другого полку тірольських цісарських стрільців та профінансували будівництво величного меморіалу. У 1917 році будівництво військового цвинтаря було завершено. До важких будівельних робіт залучались місцеві селяни та італійські військовополонені. Сам військовий цвинтар складається із комплексу двох дільниць, відокремлених одна від одної дорогою. На одній покояться 195 тірольців, серед яких Александр Брош, а також 12 австрійських офіцерів, могили яких розташовані по обидва боки помпезного пантеону із написом «Тут спочивають герої».
На російській частині, яку можна впізнати за православними хрестами на каменях, поховані 95 бійців російської імперської армії. За час радянської влади меморіал біля Гійче був у варварський спосіб зруйнований. Збереглись лише найкрупніші його елементи. Втім, з 1994-го завдяки Тірольському австрійському Чорному хресту та місцевій громаді пам'ятку відновили. Меморіал в селі Гійче – найбільший за межами Австрії меморіал загиблим тірольцям.